10-й день, як ми вийшли з котиком на вулицю. Сьогодні він не бігає. До нас, правда, вже пару разів підбігали пси. Він сидить на травичці і роздивляється довкола і жує травичку. Я. О, під час прямого ефіру немає ніякої стабілізації на відео і не можна навести фокус.
Можна що?
Не можна наводити фокус на відео.
Може, можна зробити завдяки якомусь програму, типу, що в мене OBS, це типу програма, яка записує це все, а потім вона передає на YouTube трансляцію. Може, типу, є якісь теж похожі програми.
Для телефону. А, можливо, да. Може бути.
Ну, давай станемо походимо.
Ну, ти ж не будеш його тягнути.
Ну, не тягати нашу тягати.
Це як він захоче піти, то піде.
Просто він бачить, що ми сидимо і сидимо до нас.
А, ми походимо. Ну і давай я похожу. Але ти його не тягни.
Ні, давай я сюди подойду, він за нами піде.
Ні, тягнути не треба його.
Та я не тягну його, що я її тягну, ходи всі прийшов. Він прийде до нас.
Да, Левко.
Ходи сюди.
Привіт всім, хто доєднується. Сьогодні 10-й день, як ми вигулюємо котика на вулиці. Ми пізно прийшли. Він трошки не хоче бігати, просто сів, погриз травичку і роздивляється довкола. І ми думаємо, може, нам потрібно походити, щоб він захотів теж походити. Перевіряємо це.
Прийди до мене.
Йду до тебе.
Левко.
Будеш іти?
О, ходи. Ні, тут немає, типа.
Молодець.
Да, йде до нас. Левулечка. Ідеш? Чи ти йдеш, щоб заховатись?
Та щоб сховатися, де він сьогодні зляканий.
Да, він пішов, щоб заховатися, біля нас хоче сісти.
Давай.
Ну от ми сиділи там на покривалі, рішили трошки відійти, щоб він походив по травці.
Давай далі відійдемо.
Левчик, хочеш походити? Ну, як киця. Пошли пройдемося, погуляємо. Може, будемо затримуватись на місцях на деяких, щоб він трошки посидів. От по цьому парку гуляємо.
Лиш, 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 лиш. Пішов.
О, він почав сам ходити, рознюхуватись. Молодець, Левко. Травичку нюхає, якщо він знаходить якусь свою траву, він її жує.
Він сидів, тому що ми сиділи.
Може, дійсно сидів, бо ми просто сидимо. Так, там знову біжить собачка без повідка, але вона біжить поки що далеко, не до нас.
Фільмуєш.
Ха-ха.
Не фільмуй жовтий.
Да, людей я теж знімаю, може, вони себе побачать на Ютубі. <laughs> Як вони гуляють з собачками без повідків.
Та собака за собою повідок тягне. Ну, цей. Не відволікайся.
Ну, я буду стерегти. Ні, мені треба буде прогнати.
Ці собаки, вони такі мирні ходять.
Ну, добре, будемо надіятися, що це мирна собака. Ладно. Собака не реагує на нас. Да. <laughs> Собака добряка, це хорошо. Котик як дивиться на собачку. Левко.
Що ти скажеш? Я. Яка маленька мордочка, що ти зменшився? Ти зменшився?
<laughs> Зменшився. Як ваші справи? Розповідайте. Чи є у вас коти, як їх звати, чи ви їх вигулюєте?
От.
Да.
Ліда.
От, перехожі запитують, кого ми вигулюємо, кота чи ні. А що говорять?
Понравився коту.
Кіт, у тебе з'явились шанувальники в парку. Смачна трава. О, аж плямкає.
Ну, такий молодець.
Що там? Біля нас?
Дві людини дивилися ефір, але нічого не пишуть. Тихенько дивляться. <laughs> Може, людина не хоче писати.
Давай твою аудиторію.
Пишіть, як ваші справи, як ваш настрій, чи хотіли б ви повигулювати котика, або чи хотіли б ви привчити котика до прогулянок. Ми вже знаємо, як це. Всього за 8 прогулянок нам вдалося приручити котика до прогулянок на повідку. Він ходить по парку, трошки боїться, але не так, як в перший день. От він вже більш-менш розуміє, що його несуть на вулицю. І плюс, коли він проситься на вулицю в хаті, ми одягаємо йому амуніцію, то він уже не тікає, а радується, що її вдівають. А ще інколи, коли ми ставимо переноску, щоб нести в переносці його, то він в переноску може навіть сам залізти, щоб ми його винесли вже на двір. От, скоро будемо писати методичку по прирученню котиків до вигулу на вулиці з господарями. Якщо чесно, ми думали, що нам не вдасться це навіть за літо зробити. Але він дуже швидко привик. Всього 8 прогулянок. Ну, ще й тиждень ми перед прогулянками одягали йому амуніцію в квартирі, там десь на годинку, через день на годинку ми одягали. І він до неї привик і носив уже спокійно, не відволікався на неї. Бо перший раз, я пам'ятаю, як ми йому одягли амуніцію, то він просто впав
Ой, страшно.
і лежав просто.
Ой.
Ого, оце песик великий, звісно. Хорошо, що він на нас не реагує. <laughs> От, так що я говорила, що перший раз, коли ми одягли йому амуніцію, то він просто впав і лежав, і не хотів іти нікуди. А зараз от уже походжає. Давай не будемо йти в ту сторону до доріжки.
Ну, все може показати, нічого страшного не станеться. Я думаю, що оці собаки, вони можуть підходити, але вони нічого не вкусять, через те, що вони теж навчені.
Отвічаєш? Помахаємо.
Це соціалізовані тварини.
Вон така велика собачка. Ну, слухай, я вірю, що вони соціалізовані, але ти не знаєш, як він себе поведе біля кота.
Все добре, дивіться, кіт все знає, все розуміє.
Біля чужого.
Він бачить того пса і їсть траву. Кіт на нього не реагує, бачиш, він дивиться на пса і їсть траву.
Дивіться, як він їсть траву. Такий молодець. Левко.
Кота звать Левко Котигоробчик. Ми коли в паспорті записували його ім'я, ветеринари сміялися. Недавно ми отримали паспорт громадянина. Да? Паспорт громадянина, чи як він називається?
Закордонний паспорт дитячий.
Отже, закордонний паспорт для кота ми зробили. І коли писали його ім'я, то ветеринари сміялись.
Його чіпували.
Cat Sparrow. Левко Котигоробчик.
Хоч його чіп не турбує.
Да, до речі, щоб отримати закордонний паспорт, ні, вірніше, отримати можна і так, але щоб ви змогли з цим закордонним паспортом потім виїжджати за кордон разом з тваринкою, тваринку потрібно чіпувати. Вживлюють йому в холку чіп, який згодом мігрує по тілу. Не завжди на одному місці знаходиться.
Що скільки дивиться? Що, 8 дивляться, а тобі два.
Люди, як ваші справи? Вас так багато в прямому ефірі.
Ти могла не відкрити повідомлення, мені здається.
Не знаю. Я відкрила повідомлення чи ні? Поставте плюс.
Напишіть, будь ласка.
<laughs> Поставте плюси, чи в мене відкриті повідомлення.
Саша,
Да, бо я пам'ятаю, ми раніше, коли виходили в прямий ефір, то чат був живий.
ні, їде велосипед, і коту байдуже. Ти це бачила?
Що бачила?
Коту байдуже на велосипед.
Ну, от дивися, от наближається.
А, він. Будьте обережні, бо в нас кіт.
Ага, так він і почув. Так, ось дивіться, які собаки ходять. Оце я стою на стрьомі і дивлюсь, щоб ці пси не реагували на кота. Прийшов, хорошо. Все, пройшов песик. Там біжить ще один. Саня.
Я взагалі не чую.
Та ні, я боюся. Давай, візьми його на руку.
Так, я. Ну, все добре. Ти бачила, як він навіть собаку не злякався, Аліна. Він велосипед.
От, а якщо цей собака зараз чкурне быстро?
То нічого не станеться.
Та дивися, він біжить, візьми його на руку. Так.
Так.
Так, тримайте собаку, пожалуйста.
Та не дивиться тут той собака, ми самі підійшли.
<laughs> Он диви ще один, ну той хоч на повідку, боже.
Боже, дивись, як кіт Ісус нормально цей.
Ніфіга собі нормально. Вон, диви, диви. Даже люди на повідку водять, і до них підходять інші собаки.
Ну і що?
В смислі, ну й що? Як ця жінка втримав собаку, яка зараз буде злитися і захоче напасти на собаку без повідка?
Ой, у нас з котом.
А я не пускаю, не пущу к вам ее.
Добре.
Мы пропустим сейчас собачку, пойдем дальше.
Да, так Левко реагує на собачок.
Аліна, є тебе повідомлення в чаті?
Да, привіт. Написано. Привіт, ігрофан. <laughs> От, котик отак реагує на собачку.
Ой, який як трубочка наша.
Вот. Нашуршався трошки, да?
О, я дуже, ну я дуже.
О, ти хотів догнати пса, кіт. Давай відходить від дорожки.
Та боже мій, він хай йде.
Ми вже далеко зайшли.
Це соціалізований. Дивись, як він реагує класно.
Так, чат відкритий, добре.
Ти бажала, щоб він вмів гуляти. Що ти така?
Ну він гуляє зараз в ліс. Ти ж не будеш ходити по лісу і по реп'яшках? Левко, пошли назад, пошли в парк. Левчик. Ходім. Піцюнчик. Може, вже додому підемо?
Класно, наскільки соціалізований. Велосипеда не злякався, собак не злякався. Ще й
Розпрямись, бо я тебе ж теж знімаю інколи.
ще й стрибнув. Я зігнутий, щоб, якщо що, кота взяти.
<laughs> Левко, я тебе знімаю на камеру.
Ще й стрибнув за собачкою, да?
Стрибну за собакою, да. О, Боже, вони так гавкають, що мені страшно.
Ну, хто байдуже, це тільки тобі страшно.
Моя киця. Так, тримай біля себе, бо ось в мене колесо це ще їде. Не бійся.
Дивись, який він молодець.
Отак він реагує на монокольоса. Добре, друзі, що вам розповісти? Може, вас щось цікавить з приводу вигулу котиків. Можу вважати себе експертом.
Спитайся, чи цікавлять історії про дитинство Левка.
<laughs> Історії про дитинство Левка цікавлять кого-небудь? От кіт. А ви вигулюєте котів чи ні? Бо ми, якщо чесно, у нас немає знайомих, які вигулюють котів. Але в мене завжди була мрія, щоб мій кіт, я собак не сильно люблю, а котів дуже. І мені хотілося, щоб мій кіт так само, як ці собачки з хазяїнами ходять, щоб мій кіт так само зі мною ходив <laughs> на прогулянку. От. Але раніше я вважала, що це дуже... Що ти лапку підняв? Що він там ловив мошку?
Він комара якогось зловив чи щось таке.
Ну, такий хороший. Але раніше для мене це було
А, тут собака настяв, точно.
як жорстоке поводження з тваринами. <laughs> Пошли відійдемо. В общем, раніше я вважала, що це дуже жорстоке поводження з тваринами, якщо вигулювати котика на повідку.
Але тоді я жила в селі, а в селі котики гуляють де хочуть і як хочуть. А в місті ми, коли його випускали на вулицю, то він приходив весь час побитий. І ми возили його до ветеринара лікуватися. Він ходив з цим коміром, бо з ранами важкими приходив. І після того ми вирішили, що жорстоке поводження — це навпаки, якщо не випускати котика на вулицю. І от, а просто випустити його самого не вийде із-за цих травм, тому довелося нам якось привчати так, щоб для нього це не було як насильство, а щоб він звик. Потрошку привчали його. Починали з 10 хвилин разом на вулиці. Ось так. А зараз ми вже гуляємо 40 хвилин десь.
Щось пише?
Ні.
Аліна, вчися розмовляти на коментарі.
<laughs>
Напишіть щось раді Аліни.
Напишіть щось хороше, <laughs> або погане. От, Левко вирішив трошки посидіти.
Бачиш, він алабая не боявся, чи що ти не боїться?
Це я з вами розмовляю.
Я тут не впав. Менше ще й так, хаті такий кудлатий великий. А тут вкусно все.
Угу.
Я
Він поправився. Левчик наш. Такий.
О, бачите, в нього рана. Отут, після бойні.
Да, в нього на цьому місці тепер не росте шерсть. От. Але ветеринар сказав, що виросте.
А, там ж диви.
Це не назавжди. Що там? Сховався, да. Людина якась іде і
Напевно,
шкутильгає. Він злякався.
о, він боїться тільки того, що
Да, він боїться, коли шумно, і він починає ховатися. От коли якісь різкі звуки починають долунати до нас.
просто він цього, іменно цього шуму ще не чув, а потім він обіцяє, що він не буде боятися. Бо раніше він боявся шум велосипедів, зараз він не так боїться. Да, це паличка, то він паличку боїться.
Угу. Так, дійсно.
Ну що, друзі, хто живе на Дорогожичах? Скоро будемо влаштовувати прогулянки разом. Що?
Що?
Я запитую, хто живе на Дорогожичах?
А.
Не в тебе.
Хто живе у Києві?
Хто живе у Києві, дійсно, да.
Хто живе в Київській області?
Друзі, хто з вас живе в Києві? Нам потрібні люди, які теж дресирують котиків.
Да.
Ми будемо організовувати прогулянки сумісні і соціалізувати котиків.
Що ти? Ще посидіти.
Так, будеш сидіти? Що ти, Левко? У нього щось сердиті очі. Може, вже додому підемо? Левко, ти хочеш додому?
Та сердиті очі.
Сердиті.
Ні, він взагалі зараз успокоєний.
Ну. А ну, скажіть, сердиті очі в кота чи ні?
Кс-кс-кс.
У нас виникає спір. Левко, ну, мій хороший. Левко, ну ти помниш, там переноска стоїть. Якщо ти хочеш додому, йдеш до переноски, і ми розуміємо, що пора додому. Да? Дивіться, який він гарний. Левулька наш. Cat Sparrow. Ну, добре.
Аліна, чого він котигоробчик, ти знаєш?
Друзі, я буду. <laughs> У нього ж очі аж світяться, аж червоні стають.
Та це на камері червоні.
<laughs> Ну, у мене ж не червоні. <laughs> Добре, ми будемо вимикатися. Якщо ніхто нічого не пише, ніхто не запитує нічого, то будемо вимикатись уже. Наступного разу вийдемо знову в ефір. Всім пока. Гарного вечора.
Да.